Вправа шістсот тридцять шість. Точка К належить відрізку M N. M N дорівнює двадцять вісім сантиметрів, малюнок шістнадцять крапка тринадцять. Знайди довжини відрізків М К і К Н, якщо відрізок К Н удвічі довший за відрізок М К. Цю задачу, якщо припустити все-таки, що відрізок М Н дорівнює двадцять вісім сантиметрів, неможливо розв'язати, щоб отримати цілі числа. І тому в даному випадку, щоб її розв'язати, я взяв, що відрізок М Н, я позначив це в умові, дорівнює двадцять сім сантиметрів. Я думаю, що в підручнику помилка. Але незалежно, незалежно від того, яка довжина відрізка М Н, подібні задачі легко розв'язувати, якщо найменшу величину, яка є в даному випадку, це довжина відрізка М К, що видно з рисунку, ми приймемо за х. Тоді, так як К Н у два рази більше, буде два ікс. Ну, а вже пізніше кажемо, що точка К у нас ділить цей відрізок на дві частинки, і тоді відрізок М Н дорівнює сумі цих двох відрізків. Ну що ж, записуємо тоді спочатку. Нехай, нехай М К дорівнює х сантиметрів. Тоді наш відрізок К Н, сказано в два рази більший, вдвічі довший, то ми пишемо, що М К Н, К Н дорівнює вдвічі довший за відрізок М К, то ми пишемо два помножити на М К, і це буде дорівнювати два ікс сантиметрів. Добре. Ну, якщо ми це записали, тепер треба пригадати, так як ця точка К ділить відрізок К Н на дві частинки, то відрізок М Н у нас буде дорівнювати сумі цих двох відрізків М К і К Н. Записуємо тоді, оскільки, оскільки М К плюс К Н дорівнює довжині відрізка М Н, М Н, то маємо рівняння. Ну, яке в нас буде рівняння? Замість М К ми підставляємо х, додати. Замість К Н ми підставляємо два ікс І це буде дорівнювати тоді в сумі за умовою я взяв двадцять сім сантиметрів. Добре, тепер нам треба підібрати, при якому х це рівняння буде правильне. Ну, як це зробити? Давайте ми, наприклад, запишемо це рівняння в такому вигляді. один помножити на х плюс два помножити на х дорівнює двадцять сім. Від того, що я одиничку помножу на х, х не зміниться. Тепер х виносимо за дужки. У дужках у нас буде один плюс два. І це дорівнює тоді двадцять сім. Є, то ми пишемо х помножити, один плюс два це три, і це дорівнює двадцять сім. Чудово, як тепер знайти невідомий множник х? Треба добуток поділити на відомий множник. То ми пишемо, що х у нас дорівнює. Отже, добуток двадцять сім поділити на три, на відомий множник. Пишемо тоді, що х у нас дорівнює дев'ять. Ну що ж, зараз, коли ми знайшли, чому дорівнює х, дуже просто дати відповідь, чому у нас дорівнює довжина відрізка ем ка і довжина відрізка ка ен. Записуємо тоді. Ось, отже, довжина відрізка. І пишемо ем ка, пишемо дорівнює дев'ять сантиметрів. Ну, а відрізок тоді у нас ка ен, а ка ен пишемо дорівнює два, що множиться на дев'ять, і це дорівнює тоді вісімнадцять, пишемо сантиметрів. Ну що ж, ми дізналися довжини відрізків, а зараз записуємо тоді відповідь. Записуємо відповідь. Так, ем ка дорівнює дев'ять сантиметрів, а відрізок ка ен дорівнює вісімнадцять сантиметрів. Ну що ж, ось така геометрична задача, ми її розв'язували за допомогою рівняння. Зверніть увагу, що я змінив мову для того, щоб отримати ціле значення. На цьому вправу завершено.